шістнадцяте грудня – важка дата для міста. Внаслідок ракетного обстрілу був ущент зруйнований під'їзд житлового будинку в Тернівському районі. Є постраждалі та загиблі.
Ми завжди будемо пам'ятати і молоде подружжя, батько, мати і дитинка півтора роки, жінка шістдесят чотири роки. І трохи пізніше в лікарні помер чоловік п'ятдесят один рок. дванадцять людей було в лікарні з пораненнями, одинадцять вже виписались, все нормально. Одна людина, чоловік, ще знаходиться в нашій лікарні, але його стан стабільний.
Протягом першої доби після ракетного удару за дорученням військової адміністрації розпочались відновлювальні роботи в будинках, що постраждали від удару. Понад сімсот вікон у квартирах та під'їздах було закрито плівкою та О С Б. Проводились аварійні роботи на дахах. У будинку, куди влучила ракета, комунальні служби відновили водоелектропостачання, газ і тепло. Загалом було пошкоджено сорок три житлові будинки, три школи та стільки ж дитсадків, ДЮСШ і лікарня. У спеціальному пункті постраждалі подавали заяви про видачу будматеріалів та отримання матеріальної допомоги від міста. Прийняли двісті тридцять шість таких звернень. двісті чотири сім'ї вже отримали матеріальну допомогу. Місто спрямувало кошти на відновлення покрівель та вікон в будинках і закладах освіти.
На теперішній час десять з одинадцяти покрівель відремонтовано на сто відсотків. двадцять сьомий будинок, там ще є проблема з чотирьохповерховим, з чотирьохповерховою секцією. Зараз ми ведемо роботи по дефектній відомості. Уже частина матеріалів є з матеріального резерву міста. По вікнам було пошкоджено тільки по уюту тридцять два будинки, в під'їздах ремонтуються вікна. Було визначено двісті сімдесят вікон, з них двісті два вже замінено. І ведуться роботи до повного закриття вікон.
На відновлення домогосподарств постраждалі мешканці вже отримали з міського бюджету мільйон триста тисяч гривень матеріальної допомоги. Виплати тривають і зараз. Для кожної квартири розмір допомоги визначався індивідуально, залежно від завданої шкоди. Ремонт покрівлі вже завершили у сорок другій гімназії. Доля зруйнованого будинку наразі вирішується.
Зараз е, працює експертна група з проєктного інституту і вирішуємо, що робити зі зруйнованим будинком. Є два варіанти. Один е, варіант – це відбудовувати, щоб люди змогли жити в своїх квартирах. Інший варіант – зносити і купляти людям житло. Я особисто, чесно скажу, сторонник другого варіанту – купити квартири. Але дочекаємось висновки інституту. Але в будь-якому разі в цьому році питання буде вирішено. Люди один на один з бідою не залишаться.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.